Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Тільки пригріє весняне сонечко, одразу прокидаються найкрасивіші комахи – метелики. Немов живі квіти, вони пурхають у луках, у садах та парках. Яскравість забарвлення їх крил казкова, тому за ними із захопленням спостерігають діти. Метелики просто чарівні, природи казкові діти, такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти, безшумно і легко пурхають, самі наче квітки чудові, довкілля усе прикрашають, мов створені лише з любові. Давайте розглянемо цю дивовижно гарну комаху. В неї 4 крильця, два з одного боку і два з другого боку. Тулуб, два вусики. Метелик такий гарний, що хочеться його намалювати. Комаха ця незвичайна, і намалюємо ми її незвичайно, а у техніці монотипія. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики. Згортаємо аркуш паперу навпіл, щоб умовно поділити на дві однакові частини. Розгортаємо і починаємо малювати метелика з однієї сторони. Одне крильце я малюю червоним. Фарби набираємо багато, не шкодуємо. Малюю друге крильце. Щоб метелик був яскравіший, додамо жовтої фарби. Також фарби набираємо досить багато, не шкодуємо.
Коричневою фарбою малюємо один вусик. Далі малюємо тулуб метелику. Таким чином в нас вийшло пів метелика. По смузі згину згортаємо наш малюнок і ретельно розгладжуємо. Розгортаємо. І ось такий чудовий метелик в нас вийшов. Любі друзі, намалюйте і ви метелика у техніці монотипія, використовуйте будь-які фарби. Фантазуйте. Метелик на стеблину сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи може квітка біла. Бо крильця білі пелюстки, а в квітці білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла.